Привіт! Я Гоша. Це моя сестра Мирося і наша собака Соня. Це мама. Мамо, тобі лист. І тато. Тату. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Сам такий.
Вулкан по лівому борту. Обережно, лава. Гей! Це лава! Не ставай туди!
Дурниці які! Це просто килим.
Йди геть!
Сам іди, я тут танцюю.
Я був першим.
І що?
Ти танцюєш по-дурному. Дай сюди!
Віддай! Це все через тебе.
Чого ви тут кричите?
Гоша порвав хустинку.
О, моя хустинка. Мені її тато подарував. Гошо. Шкода хустинку.
А ще він не давав мені танцювати.
Ох, Гоша.
Виганяв мене з килима і вимикав музику.
О, Миросю.
І взагалі, я молодша.
Неважливо, хто старший, а хто молодший. Не можна обманювати. Гоші, напевно, зараз дуже образливо.
Так, якось це все нечесно.
Треба просто заспокоїтись, і тоді все вийде. Подихати, попити води, сходити в душ, погуляти, відволіктися, послухати музику. Ми ж разом її порвали, а мама подумала на мене. Нечесно і образливо. Це як зрада.
Вибач мені, будь ласка.
І мені.
Мені дуже шкода, мамо.
Знаєте, люди можуть сваритися, так буває. Важливо вміти миритися.
Ходімо гратись. Обережно, лава!
Можна сваритися.
Тільки не битися.
Можна сердитися, але не обзиватися.
І якщо здається, що сварка минула, треба швидше, міцніше обійнятися.
Треба швидше, міцніше обійнятися.